Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Кремль осоромився на Курщині, але продовжує тиснути на Донбасі. На Харківщині окупанти намагались піти на штурм під Липцями. Добровільна евакуація в Курській області РФ перетворює місцевих на лєшаков, а тамтешні бабці спілкуються українською. Спецпризначенці СБУ зараз полонили ворожу роту. Москва висловила бажання обговорити обмін. Українські дрони вразили 4 аеродроми, де базуються російські бомбардувальники та носії крилатих ракет. Далі про це та інше докладніше. Цього тижня світ нарешті дізнався, від кого саме Московія отримала потужного копняка на власній території. Про те, що саме Україна осоромила Кремль під час понеділкової ставки, доповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Доповідь головкома розсекретив президент Володимир Зеленський.
Ситуацію не тільки на нашій території коротко я дам слово головкому Сирському. Будь ласка.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Під час проведення ставки Володимир Зеленський висловив подяку за стійкість і рішучі дії всім солдатам і командирам підрозділів і частин, що беруть участь у Курському прориві. За даними Олександра Сирського, зараз українські війська контролюють в Курській області Росії 82 населені пункти на площі 1150 квадратних кілометрів. Західні та вітчизняні військові аналітики кажуть, що ця військова операція може виявитись прокляттям Путіна, натякаючи на катастрофу одноіменного російського підводного човна в 2000 році, яка ознаменувала прихід бункерного до влади. Тим часом в Курській області РФ місцева влада оголосила евакуацію. Захід виявився добровільним і, як все на Росії, організованим на найвищому в лапках рівні.
Люди и вплавь, и сутки по лесу как-то шли там. Я не помню, там деревня на Г как-то называется. Мы ехали в автобусе, мы в шоке, потому что они вышли вот как лешие, вот буквально босиком, разорванных каких-то майках, с грязными волосами и все остальное.
Втім, не в усіх тамтешніх мешканців у головах засіли міфи про укронацистів і хлопчиків в трусиках. На початку тижня в мережі завірусилося відео з бабцями, які просили українських військових підвести їх на машині.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоть и не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Один з авторів відео – боєць Сергій Пруцьких із позивним «Кум». Спілкуючись із журналістами Радіо Свобода, він підтвердив, що кадри відзняті в Курській області. Каже, що деяким мешканцям разом із побратимами допомогли водою.
Мешканці Курської області досить привітні, принаймні ті, кого ми зустрічали. Спілкуються вони, як на диво, для мене виключно українською мовою чомусь. От ви бачили, можливо, відео, де дві бабці ми їх зустріли, вони питалися, чи ми можемо їх підвезти, ми не мали такої можливості. От, і вони кажуть, ми спілкуємося в побуті українською мовою і довший час це робимо, і нам так зручно. Тобто навіть в Курській області люди спілкуються українською мовою. Також вони говорили, що їх кинули. При відході Російської Федерації там на деяких ділянках одразу ж пропадає світло, газ і тому подібні речі. Нарікають, скажімо так. Зі своєї сторони ми допомагали деяким людям, ми підвозили воду і харчі, ну, по своїх можливостях, звісно, як це виходить. За евакуацією чекають рідних, є такі, які залишились самі, а рідні втекли. Така от історія.
Тим часом Україна створила першу військову комендатуру в Курській області РФ для дотримання правопорядку та забезпечення першочергових потреб населення. Про це на Ставці доповів головнокомандувач Збройних сил України Сирський, керівником призначений генерал Едуард Москальов. Комендатури потрібні для координації військових частин, які там перебувають, а також для надання гуманітарної допомоги місцевому населенню. Як повідомила віце-прем'єрка Ірина Верещук, Україна повинна мати правове поле для окупації частини території РФ. За вимогами міжнародного гуманітарного права, це, зокрема, захист цивільних росіян. Українські військові повинні надати їм доступ до їжі, води, медицини та освіти або забезпечити евакуацію. За словами Ірини Верещук, нині опрацьовується можливість створення гуманітарного коридору для цивільних з Курської області в бік Сум. Також є можливість організувати його і в зворотному напрямі, але тільки в разі офіційного запиту від Кремля. Там поки цього не робили. Москва висловила бажання обговорити з Україною питання обміну військовополоненими, навіть попри гучні заяви російських ЗМІ про призупинення цього процесу. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Так, була ініціативна розмова з боку російської контрвізаві щодо цього питання. Я дуже сподіваюся, що, незважаючи на публічні заяви російських засобів масової інформації, що нібито там росіяни прийняли рішення там призупинити якісь Обміни обміном. У нас на даний час обмін інформацією відбувається, і в будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції.
За словами Дмитра Лубінця, росіян в Курській області беруть у полон із дотриманням Женевської конвенції, а якщо ті потребують допомоги, направляють до медзакладів.
Українці, а саме представники Збройних сил України, на підставі Женевської конвенції беруть в полон, забезпечують права російських військовополонених. Ніхто їх не піддає тортурам, ніхто не розстрілює, на відміну від російських збройних сил. Вони доставляються в спеціальні місця, якщо потребують медичної допомоги, то в такі місця. Потім вони доставляються в спеціальні військові табори, які створила Україна на виконання Женевської конвенції.
За інформацією головнокомандуючого Олександра Сирського, тільки в середу на Курщині Збройні сили України полонили понад сотню військових РФ. Як повідомляє інформагенція «Уніан», в полон взяті 102 військових 488-го гвардійського мотострілецького полку Росії, а також підрозділи «Ахмат». Це наймасовіше взяття ворога в полон, яке вдалося провести за один раз. Його здійснили спецпризначенці СБУ. Як поінформував керівник Служби безпеки України Василь Малюк, зараз із цими полоненими росіянами працюють контррозвідка та слідчі СБУ, в тому числі для документування воєнних злочинів, скоєних ними. Після цього Україна вестиме перемовини про їхній обмін.
Повернення наших оборонців – це надпріоритет, це надпріоритетне завдання Верховного Головнокомандувача, Президента України. І сьогодні це реально така вагома частинка нашого функціоналу. Прийнято рішення щодо розширення саме перемовної групи, тобто з ворожою стороною, а саме з росіянами, будуть спілкуватися не лише представники ГУР, а й представники МВС, СБУ, Збройних сил України і в тому числі омбудсмен. Я впевнений, що саме такий варіант дасть можливість поєднати наші зусилля і більш ефективно виборювати кожного оборонця України і якнайшвидше повертати їх додому.
За словами начальника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, перевагу при обміні надаватимуть тим українцям, хто найдовше перебуває в полоні. Докладатимемо максимум зусиль для повернення цивільних бранців, зокрема тих, хто в неволі з 2014 року. Особлива увага захисникам Маріуполя, зокрема тим, хто боронив Азовсталь. Також не будемо забувати і про кримських татар, цитує Буданова прес-служба ГУР. За інформацією міністра внутрішніх справ України Клименка, нині в російському полоні перебувають 1368 захисників Азовсталі.
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. На жаль, новини з Курщини контрастують з інформацією, що надходить з Донбасу. Як повідомляється у звіті Deep State, згідно з геолокацією, армія РФ 14 серпня окупувала Лисичне, Іванівку і Свиридонівку, а наступного дня Желанне та Орлівку. Крім цього, ворог просунувся у Нью-Йорку, Миколаївці, Журавці та Красногорівці, біля Сергіївки, Піщаного та Новоторецького. Водночас біля Стельмахівки на Луганщині російських окупантів відкинули. Погіршується становище Покровська. Тамтешня влада закликає місцевих евакуюватись. Війська окупантів перебувають вже за 10 кілометрів від міста. Про це повідомив голова військової адміністрації Сергій Добряк.
Ми бачимо, що сьогодні ворог майже підійшов впритул до нашої громади, до міста Покровськ. Трішки більше 10 кілометрів від околиць міста Покровськ. Ми бачимо, що за всі ті обстріли, які були по нашій громаді і по місту, ворог цинічно б'є або критичну інфраструктуру, або приватну забудову, або житлову забудову. Гинуть люди. Тому дуже прошу, не зволікайте, евакуюйтеся.
2 місяці тому в ефірі «Донбас Реалій» Добряк говорив, що у Покровську лишалось майже 60 тисяч людей. Важкою є і ситуація в Торецьку. Загарбники продовжують штурми, бої точаться на околицях міста. Також рашисти засилають диверсантів, каже виконуючий обов'язки пресофіцера 32-ї механізованої бригади Олександр Бордіян.
На підступах до міста Торецьк ситуація все так же важка, серйозна. Можемо говорити про те, що події в Курській області, вони поки ніяк не впливають на щільність штурмів і обстрілів на нашому напрямку, тобто на Торецькому. Можемо навіть сказати, що щільність обстрілів, наприклад, керованими авіаційними бомбами збільшилась.
Наразі відомо, що для оборони Курської області Росія вивела частину військ із Запоріжжя та Херсонщини. Про це розповів речник угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. За словами речника Національної гвардії України Руслана Музичука, ворог перекидає на Курщину тилові підрозділи і резерви, тож інтенсивність бойових дій в Україні не зменшується. 13 серпня окупанти намагались піти на штурм і в Харківській області в районі Липців. Що з цього вийшло, розповів командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї ОШБР Юрій Федоренко.
Противник застосував значну кількість легкоброньованої і броньованої техніки для вчинення ударно-штурмових дій. Як наслідок, 80% цієї техніки залишилося на полі бою знищеною в результаті об'єднаної роботи ряду бригад і сил оборони загалом.
Тільки батальйону «Ахіллес» вдалося сьогодні знищити на полі бою вщент 5 одиниць техніки, з яких 3 танки, 2 БМП.
Згадана ворожа атака на Липецькому напрямку найпотужніша за понад місяць, інформує Суспільне. Двома колонами по 6 бойових машин рашисти намагались прорвати позиції бригад Національної гвардії «Хартія» та 92-ї штурмової Збройних сил України. Згодом у Хартії доповіли про знищення на їхній ділянці 4 російських танків, ще один вдалося знешкодити. Підрозділи відбивали атаку окупантів під гарматним прикриттям, а також за підтримки аеророзвідки 43-ї артилерійської бригади. Вплив подій в Курській області РФ на поточну оперативну ситуацію на Харківщині Юрій Федоренко прокоментував так.
Скажу так, що легше стане тоді, коли Харківська область повною мірою буде деокупована і завершиться підготовка оборонних ліній. Противник, звісно, здійснює певні заходи щодо посилення свого угрупування, зокрема на інших відтинках, але на поточний момент ударно-штурмових спроможностей противник, на жаль, не втратив. Над цим сили оборони активно працюють, зокрема і 92-га штурмова бригада.
І насамкінець про наступне. Найбільш масовану атаку, але вже на російські військові аеродроми, цього тижня здійснили дрони СБУ та Сил оборони. За інформацією Генштабу Збройних сил України, основними цілями були склади паливно-мастильних матеріалів і боєприпасів. В ніч проти четверга підрозділи повітряних сил та сил спецоперацій Збройних сил України спільно зі Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки Міністерства оборони атакували 4 аеродроми у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях РФ. Вражені військові летовища Халіно, Саваслейка, Борисоглєбськ і Балтимор. На цих аеродромах базується армійська авіація, винищувачі-бомбардувальники Су-34, винищувачі Су-35 та інша військова авіаційна техніка противника. Результати атаки уточнюються. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Руслан Коваленко, Едуард Шубін, Віталій Винокуров, Євгеній Карлеутов, Олександр Мигуля, Вадим Павлович, Олександра Мулькевич, Максим Хатамов, Ігор Курінний. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!